Всім вітання! Тема сьогодні – електронні вакуумні лампи, і в мене їх назбиралось чимало. Я ще застав час, коли люди дивились лампові телевізори, навіть іноді брався їх лагодити. На жаль, самого телевізора чи радіоприймача в мене вже не збереглось, тож сьогодні покажу вам кілька ламп із колекції, деяким із них уже понад 70 років. Колись я їх відклав на пам'ять, тепер стоять, припадають пилом, і я подумав, а чому б не розповісти про цю технологію, яка свого часу змінила світ, а зараз залишається лише в окремих галузях. Не буду цього разу заглиблюватись у складну теорію термоелектронної емісії. Коротко поясню, як вони працювали, згадати історію і розповісти, чому транзистори та мікросхеми витіснили ці лампи із електроніки. Ще декілька десятиліть тому ці лампи були буквально в кожній оселі, в телевізорах, радіоприймачах, підсилювачах. Старше покоління добре пам'ятає їхнє м'яке світіння і характерне тепло під час роботи. Трошки історії додам. Перші вакуумні лампи з'явились на початку ХХ століття. У 1904 році англієць Джон Флемінг створив перший діод для детектування радіосигналів, а вже в 1906-7 роках Лі де Форест додав керуючу сітку, і так з'явився тріод, здатний підсилювати сигнал. Основою цієї технології став ефект Едісона, явище термоелектронної емісії, відкрите та Томасом Едісоном ще в 1883 році, коли він експериментував з лампами розжарення. Тому я до цієї колекції додав одну лампу розжарення, щоб пам'ятати, звідки беруть початок ця технологія. Потім лампи дуже швидко поширились у радіо, телефонах, перших комп'ютерах і телебаченні. З'явились тетроди, пентоди, кенотрони, а також справжні гігантські лампи для радіостанцій. Справжній прорив стався в 40-х-50-х роках, коли з'явились перші лампові комп'ютери. Найвідоміший із них ENIAC, створений у 1945 році в Університеті Пенсильванії США. Він важив приблизно 30 тонн, займав зал понад 160 квадратних метрів і містив понад 17 тисяч вакуумних ламп. Попри ці розміри, ця машина виконувала обчислення в тисячі разів швидше за будь-які механічні пристрої того часу, і саме з неї почалась епоха сучасних комп'ютерів. Тепер як працюють ці лампи? Всередині лампи вакуум, розжарений катод випромінює електрони, які під дією напруги рухаються до анода, а спеціальні сітки дозволяють керувати потоком електронів, підсилювати чи випрямляти сигнал. У 1920-40-х роках вакуумні лампи були єдиним способом підсилення слабких сигналів. Саме вони дали світові радіо, телебачення, радар, перші космічні зв'язки та комп'ютери.
Лампи витримували великі напруги та потужності, тому довго залишалися незмінними у передавачах та військовій техніці. Було розроблено безліч типів ламп, вони могли підсилювати струм та напругу, генерувати радіохвилі, випрямляти струм, моделювати сигнал, стабілізувати напругу, виконувати логічні операції у перших комп'ютерах і навіть підсилювати слабке світло у фотопомножувачах. А ще були цікаві індикаторні лампи, світили зеленою смужкою, яка допомагала правильно налаштуватись на частоту радіостанції. Поговоримо про перехід до транзисторів. У 1947 році все змінилось, і з винаходом транзистора почалась нова епоха. Транзистори були меншими, надійнішими, споживали у тисячі разів менше енергії, не потребували розігріву та працювали буквально від 1 вольта. Вже починаючи з 60-х років більшість побутової і обчислювальної техніки перейшли на напівпровідники. Поговоримо, де лампи живуть і сьогодні. Попри свій вік, ці вакуумні лампи ще не зникли повністю, їх досі використовують і радіопередавачах, радіолокаційних станціях і потужних підсилювачах, де потрібні десятки або навіть сотні кіловат потужності. Любителі якісного звуку або так звані аудіофіли й досі цінують лампові підсилювачі, кажуть, що вони мають особливий свій теплий звук, який не дає жодна сучасна мікросхема. І навіть у сучасній техніці залишився спадок ламп – магнетрон у мікрохвильовій печі. Він також є різновидом електровакуумної лампи, яка генерує мікрохвилі. Додам кілька фактів про ці лампи. Деякі лампи під час роботи світяться синюватим відтінком через залишкові гази та іонізацію. Термін служби якісних ламп може сягати десятки тисяч годин. А у роки Другої світової війни тільки у США виробляли мільйони ламп для радарів, рацій та обчислювальних машин. Найбільші лампи для потужних радіостанцій були завбільшки з кавовий столик і охолоджувались водою. Також на відео можна помітити, що більшість ламп у верхній частині має таке сріблясте покриття, це барієве покриття, воно поглинає залишкові гази та допомагає підтримувати глибокий вакуум. Тепер про недоліки. Попри свій внесок в історію, лампи мають низку серйозних мінусів. Перше, потребують високої анодної напруги, мають окрему нитку накалу, що ускладнює схему живлення, великі, гарячі, енергозатратні і швидко старіють. Саме ці недоліки і стали поштовхом для переходу на транзистори. Вони компактні, холодні та економічні. Тож сучасна електроніка стала мініатюрною, низьковольтною та енергоефективною. Тепер ближче до підсумку. Погляньте, скільки у мене цих електронних ламп назбиралось. Електронні лампи – це не просто пережиток, це основа всієї сучасної електроніки. Вони дали початок епохи зв'язку, обчислень і телебачення. І хоча сьогодні вони лишаються здебільшого в музеях або в колекціонерах, але їхнє світіння й досі нагадує, з чого все починалось. Ось така історія на сьогодні.